Всім доброго ранку. Ранок вдома починається.
Весь творчий колектив нашого телешоу працює над тим, щоб ви відчували себе як вдома, куди б вас не занесла війна.
Ну а цей ранок ми проводимо з вами Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Незабутню атмосферу створює маестро Костянтин Драголюк.
Ну а незабутні смачні сніданки наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Що сьогодні в меню?
Сьогодні приготуємо гренки з тунцовим кремом.
Ай, молоде!
Или с кремом из тунца, вот можно так сказать.
Смакота. Е, <laughs> Прекрасно. Сніданки ми приготуємо згодом, а от сюжети та рубрики ми вже приготували. Тож сьогодні на вас чекає.
Як новітні технології допоможуть очистити українську землю від небезпечного брухту?
Як відновлюються наші міста та села після російської окупації?
Як живеться тимчасовим переселенцям в Чорногорії?
Як підтримують Україну фешн-зірки?
Що за дивні таблички з'являються у центрі Києва і ще багато іншого чекає на вас протягом найближчих двох з половиною годин.
Дякуємо Збройним силам України за можливість і починаємо ранок вдома.
На календарі двадцять сьоме вересня в цей день у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році одна людина змінила свій заповіт і таким чином змінила світ.
Ну, принаймні, світ науки, ти ж про Альфреда Нобеля.
Так, саме так, згідно з цим заповітом його спадщина стала основою фонду для виплати щорічних премій науковцям за видатні відкриття.
А ти, до речі, знаєш, що це рішення було пов'язане з репортерською помилкою? А, поясню, напередодні загинув його брат Людвиг, а в газеті переплутали та оприлюднили некролог Альфреда.
Ага, і назвали його тим самим торговцем смертю, бо ж саме він створив динаміт і виробляв його в промислових масштабах.
Нобель просто не хотів, щоб потомки запам'ятали його саме так, і вигадав класний піар-хід, за який йому вдячні і сьогодні. Бо гроші, що штовхають науку, а наука вже змінює наше життя.
Про інші видатні події сьогоднішнього дня в рубриці «День в історії».
Всі євреї міста Києва і околиць повинні з'явитися в понеділок, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року о восьмій годині ранку на ріг вулиць Мельникової та Дегтярівської. Такі оголошення вперше з'явились на стінах будинків в окупованій німцями столиці України двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Загарбники стверджували, що після санітарної обробки всіх євреїв перевезуть до безпечного місця. Але насправді людей зібрали разом, аби вбити. Лише за два тижні в урочищі Бабин Яр німці розстріляли понад тридцять тисяч євреїв. Масові вбивства тривали аж до звільнення Києва в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього. За різними оцінками, за цей період розстріляли від сімдесяти до двохсот тисяч людей. Бабин Яр став місцем найбільшого масового поховання жертв нацизму в Україні.
Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року заснували Харківську політехніку. Тоді навчальний заклад мав назву Харківський технологічний інститут і був другим українським вишем після Львівського. Головним призначенням навчального закладу стала підготовка кадрів інженерних напрямів. Відкрили інститут саме у Харкові, адже це був один з найбільших індустріально-промислових центрів. На перший курс зарахували сто двадцять п'ять студентів. Вони навчались на механічному і хімічному відділеннях. Нині Національний технічний університет – найбільший навчальний центр на сході України, де навчається майже двадцять шість тисяч студентів. Сьогодні день народження святкує один з найкращих футболістів в історії Франческо Тотті, відомий також як імператор Риму. На своє перше тренування він прийшов у п'ять років. Протягом усієї ігрової кар'єри бомбардир захищав кольори італійського клубу «Рома», техніка м'якого поводження з м'ячем, чудове бачення поля та, звісно, потужний і точний удар – відмінні риси гри Тотті. Спортсмен-чемпіон світу дві тисячі шостого року, дев'ятиразовий віце-чемпіон Італії, дворазовий володар Кубка Італії і Суперкубка Італії. Крім того, він єдиний гравець серії А, який забивав двадцять три сезони поспіль. І це далеко не весь перелік його досягнень. А яким буде двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.